Вправа 1576. Малюємо за координатами, накресли на координатній площині дві замкнені ламані, послідовними вершинами яких є точки з координатами. Ну що ж, стартуємо. Я вже підготував координатну площину, провів вісь абсцис і ординат. Так, позначив за одиничний відрізок одну клітинку. Ну і будемо тоді з'єднувати. Перша точка у нас з координатою 4 мінус 1. 4 мінус 1, ось точка. То від неї проводимо до 7 і мінус 2. 7 і мінус 2 це тут. Ну що ж, давайте тоді, наприклад, зеленим кольором. Так, у мене є зразу інструмент, що проводить пряму лінію. Отже, ще раз 4 мінус 1. Так, є до 7 мінус 2. 7 і мінус 2. Провели. Гаразд. Отже, ще раз 4 мінус 1, 7 мінус 2. Далі точка мінус 2 і мінус 3. Мінус 2 і мінус 3, це ось тут точка. То проводимо, тоді з'єднуємо. Мінус 2 і мінус 3. Далі мінус 10, 4. Мінус 10 і 4, це буде тут. Проводимо тоді. З'єднуємо попередню точку і мінус 10 і 4. Є. Наступне мінус 3 і 2 точка. Ну що ж, мінус 3 і 2, ось точка, з'єднуємо. Так, мінус 3 і 2. Є. Далі 1 і 5. 1 і 5. Є. Проводимо. 1 і 5. Далі 8 і 3. Наступна точка 8 і 3. Ось тут проводимо. 8 і 3. Є. Наступна точка 7 і мінус 2. Так, 7 і мінус 2, це ось тут. 7 і мінус 2 тут. Давайте проведемо. 7 і мінус 2. Є. Ну що ж, у нас з'єдналася крива. І тепер з'єднуємо мінус 10 і 4, мінус 10 і 4. Так, така точка у нас вже була. То її з'єднуємо і мінус 12, 6. Отже, мінус 10 і 4, то мінус 12 і 6. Це сюди. Ну що ж, проводимо. Отже, ще раз, мінус 10, 4. Так. І мінус 12, 6. Провели. Далі мінус 9, 9. Мінус 9 і 9 до перетину проводимо.
Так, мінус 9, 9. Мінус 9. Ось у нас 9. Мінус 9, 9 є. Далі мінус 12, 8. Мінус 12, 8. На перетині. Так, проводимо. Ще раз мінус 12, 8. Мінус 12, 8 є. Далі мінус 15, 9. Мінус 15, 9. Проводимо. Мінус 15, 9. Є. Далі мінус 12, 6. Мінус 12 і 6. Так, проводимо. Мінус 12, 6. Є. Тепер познач точку 4 з координатою 4 і 2. Ну що ж, 4 і 2. Так, тоді позначаємо точку з координатою 4 і 2. Ось вона. Є. Ну що ж, нас запитують, яка тварина тобі усміхається. Ну що ж, це, мабуть, буде кит. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, записуємо, що усміхається, або мені усміхається кит. Мені усміхається кит. Є. Ну що ж, ось таке завдання на малювання за координатами на координатній площині. На цьому вправу завершено.